Які у вас скарги на сьогодні?
Підвищилась трішки температура і болить горло.
А ще нежить та слабкість, тож, каже, черкащанка Наталія звернулася до лікаря.
Гіперемія незначна є. Зараз всі нюанси обговорюємо.
Я знаю, що треба обільне пиття, почала пити. От, даже попробувала зробити масаж носу.
Сімейна лікарка Юлія Вишивана розповідає, за останній тиждень кількість пацієнтів із симптомами респіраторно-вірусної інфекції зросла вдвічі.
Найчастішими симптомами є підвищення температури тіла, головний біль, болі в м'язах, болі в суглобах, виражена загальна слабкість, болі в горлі, кашель. Кашель абсолютно різний.
За перших ознак, додає, варто звернутися за допомогою до медиків.
Препаратами, дійсно зареєстрованими в Україні, є лише два противірусних препарати. І це препарат від вірусу грипу, а для того, щоб ми його призначили, нам необхідно підтвердити дане захворювання, тобто або швидким тестом, або іншим методом. Дехто звертається відразу, дехто займається самолікуванням, те, що в рази потім ускладнює лікування пацієнта в подальшому.
На Черкащині минулого тижня грип та ГРВІ діагностували у 10 тисяч людей. Це на 85% перевищує епідпоріг, говорить заступниця директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Ольга Мізінова.
Із них 52% це у нас будуть дітки. Із усіх цих захворівших майже 6% це були люди, які були госпіталізовані. На минулому тижні летальних випадків у нас не було.
І це, каже, вірогідно, ще не пік захворюваності.
Треба ще проводити моніторинг, тому що зростання у нас іде, це третій тиждень, можливо, також іще воно буде продовжуватись, і ми побачимо на наступному тижні це вже.
Зі слів Ольги Мізінової, в області запроваджують протиепідемічні заходи.
Засідання комісії ТБНС було прийнято відповідне рішення, протокол з певними пропозиціями, в тому числі і щодо обмеження навчально-виховного процесу в школах, переведення дітей на онлайн навчання.
Анастасія Гуменна, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.